Зінченко – гравець Ювентусу. Довбика сенсаційно забирає топ-клуб. Лунін шокував Анчелотті своєю різкою заявою. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У шорт-листі керівництва лондонського Челсі з'явився новий кандидат на заміщення вакантного місця головного тренера. Новим наставником Михайла Мудрика може стати легендарний Хаві. За інформацією журналіста-інсайдера Педро Алмейди, керівництво Челсі вже найближчим часом має зустрітися з екс-головним тренером іспанської Барселони, щоб обговорити можливість співпраці, тобто підписання повноцінної трудової угоди з ним. За інформацією джерела, у розширеному списку босів синіх також є Енцо Мареска, Кіран Маккенна та Томас Франк. У підсумковій таблиці АПЛ Челсі фінішував на шостому місці і в наступному сезоні матиме змогу зіграти в Лізі конференцій. Український вінгер синіх Михайло Мудрик у нинішньому сезоні зіграв за свій ФК 41 поєдинок у всіх офіційних турнірах, 7 голів, 2 асисти. Згідно з прес-листом від Transfermarkt, українець коштує 35 мільйонів євро. Колишній наставник «Динамо» Максим Шацьких поділився враженнями від сезону 2023-2024 у виконанні білосиніх, відзначивши прогрес київської команди з відходом Мірчі Луческу, якого замінив Олександр Шовковський. Максим Шацьких не став давати категорично оціночні судження на рахунок гри «Динамо» у минулому сезоні, але зауважив, що у цієї досить молодої команди є майбутнє. «Динамо» трохи іншим стало після відходу Мірчі Луческу. Емоції з'явилися, якось по-іншому заграли. Найголовніше, що ще й результат з'явився. Почали набирати очки. Погано, що програли стикову гру із «Шахтарем». Проте я думаю, що це фундамент на майбутнє. Наступний сезон буде трохи іншим. Відзначив Шацьких і персональну роботу Олександра Шовковського, який замінив посеред сезону на містку білосиніх Мірчу Луческу. Складно щось кардинально змінити за 2-3 місяці. Я думаю, що футболісти просто вже грали і догравали чемпіонат, але з позитивними емоціями. Скоріш за все так, більше психологічно вплинуло, розповів Шацьких в інтерв'ю «Динамо Манія». У підсумковій турнірній таблиці УПЛ «Динамо» фінішувало на другому місці і в новому сезоні матиме змогу поборотися за вихід до групового турніру Ліги чемпіонів через кваліфікацію. Київське «Динамо» незабаром може здійснити ще один трансфер до топового чемпіонату. Для киян це може бути другий продаж у Ла Лігу після Віктора Циганкова. В одному з футболістів «Динамо» зацікавлені у Барселоні, повідомив портал АС.
За інформацією джерела, Еспаньйол із Барселони хоче бачити у своєму складі лівого захисника «Динамо» та молодіжної збірної України Костянтина Вівчаренка. Як стало відомо, за футболістом ще з часів роботи у Ейбарі стежить спортивний директор іспанського клубу Фран Гарагарса. Також джерело відзначило, що Гарагарса хотів підписати Вівчаренка минулого літа, але завершити трансфер не вдалося. Еспаньйол минулого сезону грав у Сегунді, і на нього чекають матчі плей-офф за вихід до Ла Ліги. Минулого сезону Вівчаренко у 15 матчах за «Динамо» зробив 2 асисти. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює захисника в 1,5 мільйони євро. Півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Георгій Судаков може продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі. Гірники готові продати гравця з однією важливою умовою. З'явився ще один претендент на трансфер Судакова, повідомив журналіст Бен Джейкобс. Георгій Судаков став одним із відкриттів європейського футболу цього сезону. Новий лідер «Шахтаря» привернув увагу топ-клубів всього континенту. Донецький клуб постарається якнайвигідніше продати 21-річного гравця. Італійські Наполі та Ювентус давно стежать за розвитком кар'єри українського гравця, але ці клуби не готові платити за півзахисника стільки, скільки «Шахтар» хоче отримати. Йдеться про щонайменше 70 мільйонів євро. Лондонський «Тоттенгем» може дозволити собі такі витрати. Англійський клуб готує для «Шахтаря» пропозицію щодо Судакова. Гірники збираються зачекати на закінчення Євро-2024. Вони сподіваються, що під час турніру трансферна вартість Георгія зросте. У сезоні 2023-2024 Судаков зіграв за «Шахтар» 34 матчі у всіх турнірах. Він забив 10 голів і зробив 2 результативні передачі. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко розповів, як триває його відновлення після травми гомілкостопу. Нагадаю, що захисник Евертона зазнав ушкодження в матчі АПЛ проти Ліверпуля у мерсисайдському дербі. Гравець повідомив, що на початку червня вже має за планом почати працювати в загальній групі. Самопочуття добре, але дуже втомлююся, тому що така специфічна робота. Коли ти у загальній групі, то завжди бігаєш на полі з м'ячем, а тут завжди у залі. Трохи інша робота. Втомлююся дуже сильно останнім часом. Якщо добре пам'ятаю, то у мене за планом з 30 травня робота з м'ячем, а з 4 червня вихід у загальну групу. Але подивимось, можливо, трохи пізніше, можливо, трохи раніше. Я сподіваюся, що раніше, тому що прогрес іде. Добре поводить себе нога. Навіть цей день або два гратимуть велику роль, сказав Миколенко в коментарі YouTube-каналу «Збірна». Продовжується епопея з пролонгуванням контракту українського голкіпера Андрія Луніна з мадридським Реалом.
Договір українця чинний до літа 2025 року. Прояснити ситуацію спробував головний тренер команди Карло Анчелотті, але відповідь українця його шокувала, повідомив портал Дон Діаріо. Реал та особисто Анчелотті хочуть продовжити договір з Луніним. При цьому проблема полягає в тому, що українці бачать лише другого голкіпера, який іноді замінятиме бельгійця Тібо Куртуа. Джерело стверджує, що перед матчем 38-го туру чемпіонату Іспанії проти Бетісу Анчелотті та Лунін поговорили. Українець не зміг запевнити тренера у підписанні контракту з клубом. «Зараз я не можу запевнити вас, що підпишу новий контракт», – сказав Лунін. Можливо, Лунін чекає на фінал Ліги чемпіонів з Боруссією Дортмунд, в який команда вийшла завдяки його грі. Багато джерел вважають, що Анчелотті поставить не українця, а Куртуа. Якщо це станеться, то переговори Реала та українського воротаря дуже ускладняться. У поточному сезоні Лунін провів 31 матч, де пропустив 32 м'ячі та провів 12 ігор на 0. Трансферна вартість українця за версією порталу Transfermarkt становить 16 мільйонів євро. Український форвард іспанської Жирони Артем Довбик привернув увагу багатьох клубів. Сприяла цьому його результативність, яка принесла футболістові нагороду Пінічі Ла Ліги. Про інтерес до футболіста топових клубів повідомив портал El Nacional. Найактивнішими у переговорному процесі щодо Довбика продовжує залишатися мадридське Атлетіко. Команда Дієго Сімеоне вважає Довбика своєю пріоритетною метою на літнє трансферне вікно та готує на українця 40 мільйонів євро. Матрасники хочуть запропонувати за українця велику суму, але в англійській прем'єр-лізі є клуби, які готові дати більше. На боці Атлетико лише статус топового клубу із місцем у Лізі чемпіонів. В Англії за українця полюють в основному середняки на кшталт Вестгема та Вулвергемптону. Також Довбику в Атлетіко обіцяють збільшити зарплатню. Щоправда, поки що невідомо, у скільки разів буде це збільшення. Мінусом переходу стане наявність у мадридців на контракті Альваро Морати. У поточному сезоні Довбик забив 24 м'ячі у 36 матчах, що зробило його найкращим бомбардиром чемпіонату та п'ятим у гонитві за золотою бутсою. Захисник лондонського Арсеналу та збірної України Олександр Зінченко змінить клуб найближчого літа. Футболіст більше не входить до планів тренерського штабу канонірів. Віце-капітан синьо-жовтих має варіанти для продовження кар'єри, повідомляє Туто Меркато. Олександр Зінченко перейшов до Арсеналу з Манчестер Сіті 2 роки тому, але нинішній сезон вийшов невдалим для 27-річного захисника. Він перестав бути основним футболістом канонірів і влітку буде проданий до іншого клубу. Контракт українця з Арсеналом діє до літа 2026 року. Лондонський клуб готовий розглянути пропозиції щодо трансферу гравця. Головним претендентом на Зінченка є туринський Ювентус. Проте італійці сформують пропозицію щодо захисника лише після того, як представлять нового головного тренера.
Відомо й про інтерес до Зінченка з боку дортмундської Борусії. Німці готові взяти Олександра в оренду з опцією викупу його договору. Переговори можуть розпочатися наступного тижня після фіналу Ліги чемпіонів. Нинішнього сезону Зінченко зіграв за Арсенал у 35 матчах у всіх турнірах. Він забив один гол і зробив дві результативні передачі. Найближчим часом футболіст розпочне підготовку до Євро 2024 у складі збірної України. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!